Привіт, ми з України і ми в Україні. З вами AVERS. Пропоную вам на декілька хвилин всі тривоги відправити вслід за російським кораблем та ознайомитись з нашим новим проєктом на базі Mercedes V-Class. Прошу. Ну, шановні, як я вам і казав, це наш суперовий сімейний, бізнесовий та люксовий варіант автомобілю, який ми пропонуємо даному клієнту, та також і вам. Шановні, трошки про наше доопрацювання даного авто. Весь салон оздоблено натуральною німецькою шкірою, колір браун. Стеля італійського виробництва алькантара. Встановили два комфортабельних сидіння від S-класу Mercedes, консоль з органами управління, підлокітники з бездротовою зарядкою і підстаканниками, комфортні ортопедичні подушки. Я би сказав так, цей автомобіль забезпечує ефект Арестовича. Повний комфорт та спокій в дорозі. Тож, якщо ви вже задонатили ЗСУ, допомогли волонтерам, а також хочете порадувати себе, запрошуємо вас до нашої компанії. Дозволь собі найкраще, бо ти українець, ти громадянин країни, яка неодмінно переможе. Слава Україні!